Лист двадцять сьомий. Мій любий шашень, схоже на те, що ти погано працюєш. Використання любові для того, щоб відірвати його від думки про ворога, звичайно, очевидне, але ти сам засвідчив, що не можеш повернути справу на свою користь, визнавши, що питання відвернення уваги і недоречні думки стали тим головним, на що спрямовані його молитви. Це означає, що ти зазнав чималої поразки. Коли цей чи будь-який інший вид відвернення уваги увійде у свідомість підопічного, ти повинен переконати його в бажанні покласти цьому край зусиллям волі і молитися далі, ніби нічого особливого не сталося. Бо якщо він розглядатиме відвернення уваги як свою сьогоденну проблему, поставить її перед ворогом і спрямує на неї всі свої молитви і зусилля, то замість дотеперішньої вигоди ти матимеш саму шкоду. Усе, навіть гріх, що наближає його до ворога, обертається в кінцевому підсумку проти нас. Перспективним може бути такий напрямок. Тепер, коли він закоханий, у його свідомості виникає нова ідея земного щастя, а отже, і нова настійна потреба в молитвах, сповнених благання і пов'язаних з війною і таким іншим. Настав час створити інтелектуальні труднощі для такої молитви. Фальшиву духовність треба завжди заохочувати. На ґрунті видимої побожності і переконання в тому, що хвала Богові та спілкування з Ним і становлять правдиву молитву, людей часто можна спонукати до прямої непокори ворогові, який у своїй звичайній, нудній, банальній, нецікавій манері виразно наказав йому молитися про хліб щоденний і зцілення від хвороби. Ти, ясна річ, приховаєш від нього те, що молитва про хліб щоденний у духовному сенсі так само благальна, як і в будь-якому іншому. Але якщо твій підопічний засвоїв жахливу звичку послуху, то він, очевидно, і далі звертатиметься до цих незрілих молитов, що б ти не робив. Однак ти можеш помучити його нав'язливими натяками, що ця звичка безглузда і не дає позитивних наслідків. Не забудь використати доказ «орел виграє, решка програє». Якщо те, про що він молиться, не відбувається, то це ще один доказ того, що благальні молитви не допомагають. А якщо відбувається, то він, звичайно, зуміє знайти якісь фізичні причини, що призвели до цього, і, отже, це мало відбутися в будь-якому випадку. Таким чином, почута молитва стає таким самим вагомим доказом того, що молитви недієві, як і відкинута.
Тобі, як духові, важко зрозуміти, як твій підопічний може так помилятися, але пам'ятай, що він сприймає час як найвизначенішу реальність. Підопічний вважає, що ворог, так само як і він, бачить одні події як сучасні, пам'ятає інші як минулі і передбачає ще інші як майбутні. Навіть якщо він вірить, що ворог не сприймає події в такий спосіб, то все ж у глибині душі вважає це особливістю сприймання ворога. Він не вважає, хоч і казатиме, що вважає, що речі і події є такими, яким їх бачить ворог. Якщо ти спробуєш пояснити йому, що людські молитви сьогодні становлять один із численних складників, за допомогою яких ворог гармонізує погоду на завтра, він відповість, що в такому разі ворог завжди знав, що люди звернуться до нього з тими молитвами, а коли так, то вони молилися не зі своєї волі, а згідно з призначенням. Підопічний ще додасть, що погода в певний день має свої причини в минулому, як недалекому, так і в такому далекому, як створення самої матерії. Отож, цілком усе, як із властивого людині боку, так і з боку матеріального, дане від початку. Те, що він повинен сказати, для нас, звичайно ж, очевидне. Проблема пов'язання певної погоди з певними молитвами – це всього-навсього видимість загальної проблеми пов'язання усього духовного світу з усім матеріальним у двох моментах його часового сприймання. Творення повною мірою присутнє в кожній точці простору і часу, або радше їхня свідомість змушує їх сприймати весь внутрішньогармонійний акт творення як низку послідовних подій. Чому цей акт творення залишає простір для їхньої доброї волі? Ось проблема з проблем, ось таємниця, що криється за теревенями ворога про любов. Як це відбувається, не проблема, бо ворог не передбачає, що люди робитимуть свої добровільні внески в майбутнє. Натомість він бачить, як вони роблять ті внески в його безмежну теперішньому. Цілком зрозуміло, що спостерігати за роботою людини над чимось не те саме, що змушувати її робити це. У відповідь можна почути, що деякі набридливі людські письменники, особливо Бетіус, вибовкали цю таємницю. Проте в інтелектуальній сфері, якої ми врешті-решт досягли в усій Західній Європі, ти не повинен цього боятися. Тільки вчені читають давні книги, а ми з ними так попрацювали, що зі всіх людей вони тепер найменше здатні набратися мудрості цим шляхом. Ми досягли цього завдяки впровадженню історичної точки зору. Історична точка зору, якщо говорити коротко, означає, що коли вчений знаходить якесь твердження в давнього автора, то може поставити будь-яке питання, крім одного – чи правда це?
Він питає, хто вплинув на давнього письменника і наскільки послідовне його твердження, виходячи з того, що він писав в інших книгах, яку фразу з розвитку письменника чи історії розвитку людської думки взагалі воно ілюструє, як вплинуло на пізніх письменників, як часто його неправильно розуміли, особливо колеги цього ж таки вченого, який був загальний напрямок у його критиці за останні десять років і який теперішній стан речей. Можливість розглянути давніх письменників як імовірне джерело знань, припущення, що їхня творчість може вплинути на твої думки і поведінку, це все буде відкинуто як украй простодушні сподівання. Оскільки ми не можемо постійно обдурювати всю людську расу, то дуже важливо відтяти кожне наступне покоління від усіх попередніх, бо там, де навчання допускає вільне спілкування між поколіннями, завжди існує небезпека, що характерні помилки одного можуть бути виправлені характерними доказами іншого. Але завдяки нашому отцеві і історичній точці зору великі вчені тепер беруть з минулого так само мало, як невіглас механік, який вважає, що історія – це все балаканина. З прихильністю, твій дядько Крутень.